Добрий вечір. Сьогодні не було <clears throat> запису уроку, але розберу декілька завдань для того, щоб вам пояснити, особливо учням, які були відсутні на занятті у зв'язку з відключенням світла. Ви бачите, да, ми зараз розв'язуємо завдання вісімнадцять один, перші номери робили у класі. Для того, щоб перемножити два раціональних дроби, ми чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. Номер вісімнадцять один, п'яте завдання. Під одною рискою дробу записуємо двадцять один це в кубі помножити на тридцять дев'ять пе, а у знаменнику тринадцять пе у квадраті помножити на двадцять вісім це квадрат. Дорівнює. Ніколи не множимо, поки ми не спростили. Наше правило знак число буква працює і тут. Тому поїхали. тринадцять і тридцять дев'ять. тридцять дев'ять ділиться на три, це видно по ознакі подільності, у результаті буде тринадцять. Отже, тринадцять і тридцять дев'ять діляться на тринадцять, одиничка і трієчка. двадцять один і двадцять вісім, табличка множення, діляться на сім, три і чотири. Це у кубі і це у квадраті знизу скорочуємо повністю, зверху тільки трієчку. P у чисельнику повністю, знизу тільки двієчку. І акуратно прописуємо відповідь. три на три – дев'ять, С, P скоротилося, у знаменнику четвірка і P. Шосте завдання. Точно так само спільна риска, прописуємо чисельник і знаменник, двадцять п'ять а квадрат С помножити на сімдесят сім б у шостій, знаменнику шістдесят чотири б в четвертій помножити на десять а це у третій. Точно так само не поспішаємо. двадцять п'ять і десять діляться на п'ять, отримаємо два і п'ять. Далі сімдесят сім і шістдесят чотири. сімдесят сім – це одинадцять на сім, а шістдесят чотири – це у нас вісім на вісім. Тобто скоротити ми їх в такому випадку не можемо. Да? Б в четвертій і Б в шостій знизу скорочуємо повністю, зверху шість відняти чотири – два. А в квадраті зверху закреслюємо двічку, знизу повністю А. С Знизу залишається двічка, зверху повністю скорочуємо. Тобто в нашому випадку залишається п'ять на сімдесят сім, триста п'ятдесят плюс тридцять п'ять, тобто триста вісімдесят п'ять А Б квадрат. Риска дробу у знаменнику шістдесят чотири на два – сто двадцять вісім і це у квадраті. Ось такий у нас буде раціональний дріб. вісімнадцять три. Картинка така сама, але ми вже працюємо в більш ускладненому варіанті. Завжди перевіряйте, можливо, перед спрощенням е, треба винести за дужки, або є формула скороченого множення, це є важливо. Тобто не думайте, що нічого скоротити ви не можете. Тому, якщо а плюс чотири не має знаменника, воно зразу йде у чисельник. А плюс чотири помножити на а, і одразу робіть всі дії, які ви можете. два а плюс вісім не переписуємо бездумно, а одразу виносимо за дужки спільне. два на а плюс чотири. Звертаю вашу увагу, а плюс чотири співпадає, тобто ми його можемо закреслити, скоротити як множники. Залишиться а поділити на два. Так само у п'ятому, бачите, також багато плюсів-мінусів, ні в якому випадку плюси-мінуси у нас не, до, не скорочуються. Дивимося на перший чисельник, формула скороченого множення А мінус Б у квадраті. Кому потрібно, пропишіть її ще раз. А в квадраті мінус подвоєний добуток плюс Б у квадраті. І, відповідно, ми маємо чотири а квадрат – це два а підносилось, і одиничка – це одиничка підносилась до квадрату. Звернула. А плюс один просто переписала. три а плюс три, трійку можна за дужки, також а плюс один. І ось ви бачите, уже одразу а плюс один у нас вискакує для скорочення, і два а мінус один. Все дорівнює. Поїхали. А плюс один, а плюс один скоротили. Квадратик і дужка скоротили. Залишилося два а відняти один поділено на три. І останнє шосте, так само спільна формула а в квадраті мінус двадцять п'ять – це формула а квадрат мінус b квадрат, а мінус b помножити на а плюс b. Одразу розписуємо а мінус п'ять помножити на а плюс п'ять і одразу на чотири а квадрат. Знизу чотири а і а в квадраті мінус п'ять а. Уважно, а можна винести за дужки. А виносимо, тобто за бажанням можна одразу написати чотири а квадрат і залишиться а відняти п'ять. Залишається скоротити. чотири а квадрат і чотири а квадрат скоротились, а мінус п'ять, а мінус п'ять скоротились. У результаті отримали а плюс п'ять. Декілька завдань я вам розв'язала. Надіюсь, вам буде легше виконувати домашню роботу. Дякую за увагу.